Дякую, дякую команді, дякую всьому колективу за такий подарунок. Дуже приємно, що привітали, <laughs> не треба йти за чимось другим. От перемога – це найкращий подарунок, який може бути. Але основна перемога наша загальна всієї країни, я надію, що скоро прийде і будемо всі її разом святкувати. Дякую.
В цілому, як складався матч для твоєї команди? Добре розпочали першу чверть. От кілька слів про першу, другу половину цього поєдинку.
Ну, сьогодні грали в баскетбол нарешті. Ми вийшли на якийсь знову ж свій рівень, якийсь почали грати, гру показувати хорошу, бо була трошки в нас, це не секрет, якась яма. З неї, я думаю, ми на процентів 15 вже, хочу сказати, вилізли. Я надіюсь, що ми будемо додавати. Ще попереду дуже важливі ігри, дуже важливий заключний тур чемпіонату. І хотілося б порадувати і себе, і вболівальників перемогами. Я надію, що це старт. Отак хочеться сказати.
Чи був сьогодні в грі якийсь переломний момент? Все-таки ви вдало розпочали першу чверть, рахунок зберегли до великої перерви. Чи був якийсь момент в грі, коли ви вже зрозуміли, що перемога сьогодні буде?
Ну, в нас вже є досвід святкувати раніше перемогу, ніж вона вже прийшла. Типу, гра ще не закінчилася, дехто вже святкує. Це ні в якому разі не можна це робити, повторювати. Сьогодні дуже добре почали старт гри. Я думаю, дали такий старт, ну, якийсь вогник, і загорілися всі, хотіли виходити на поле і кожен один одному допомагати. І я думаю, це сприяло цій такій, скажімо, не дуже важкій грі. Все получалося, всі один одного підтримували. І це справжня командна робота. Я надіюсь, що ми будемо тільки далі це все накопичувати і бути одним цілим.
Суперника жахливий відсоток реалізації триочкових. Це вплинуло якось на результат?
Ну, звісно, коли не попадає команда суперника, легше грати. У нас теж були такі ігри, де ми не попадали, і це дуже важко. Коли попадаєш, набагато легше стає грати. Типу, ну, все просто ніби, здається, але на майданчику не так. Тому супернику дякуємо за боротьбу, а нас з перемогою ще раз.
Ну, вже Едік сказав, дійсно, ми добре почали <clears throat> першу четверть і в нападі, і в захисті. Саме основне, що в захисті. Відповідно, якщо захист хороший, це і в нападі легше грати. Це раз. І добре почали третю четверть. Тобто закріпили хороший результат перших двох четвертей. І я думаю, що якраз оці два моменти, вони якраз показник, чому ми виграли сьогодні. І ще досить непогано захищалися, не дали супернику забити. Він забив 59 очок. Це хороший показник для захисту.
Суперник взагалі не міг здалеку влучити, тобто натомість у вас після першої половини гри був хороший відсоток, 50% фактично, і це також вплинуло на вашу гру.
Ну, нарешті ми почали влучати, все-таки дома легше. І хлопці молодці, та це набагато легше грати, коли ми забиваємо, а вони не забивають. Тому так і склалася гра, що нам було сьогодні набагато легше грати.
Сьогодні дебютував Остап Новіцький, які давали йому установку, коли він виходив на майданчик.
До особливих ніяких, він це сам знає, що треба від захисту. В нього от попробував щось забити з лоупосту, не вийшло, а в захисті щось вийшло. В принципі, вийшов досить непогано, я задоволений. І взагалі задоволений, хлопці сьогодні дуже добре грали, проявили, ну, хороший такий ігровий характер, так що за це я їм дякую.
Не найкращий, можу сказати, не те, що не найкращий, а можливо, ледве не найгірший, тому що особливо коментувати. Велика, велика різниця в рахунку, і ми помилились, скрізь не можна було помилитися, ми помилились. Тому коментувати, перераховувати всі ці помилки – це займе дуже багато часу. Ми робитимемо висновки над ними вдома на тренуваннях.
Основні причини поразки, на вашу думку?
Ну, так, взагалом, без особливих деталей, то з перших хвилин команда Львову взяла ініціативу в свої руки, свою гру нам нав'язали, агресивну гру під кошиком. З самого початку гри вийшла доволі таки пристойна різниця в рахунку. І, на жаль, в нас не вийшло цю гру переламати хоча б якось.
Проваливши першу чверть, у вас були можливості в грі переламати хід поєдинку?
Звичайно, були. Можливості є завжди. Ми це показали в минулому баблі і у грі зі Львовом, і у грі з тим же Київбаскетом, тому завжди причина в нас. Тобто все залежить від нас, неважливо, повели, провалились в рахунку, все завжди залежить від нас. Сьогодні в нас, як я вже сказав, повторюсь, переломити гру не вийшло, на жаль.
Не було деяких гравців сьогодні вашої команди, от проблеми складу, ротації, як вплинули на гру?
Впливають, такі речі завжди впливають, але варто сказати, що це речі ті, на які ми не можемо повпливати, тому це трапилось так, декілька хлопців захворіло в останній момент, їм бажаю виздоровлення, а ми не робили собі ніяких поблажок, враховуючи на відсутність гравців у складі, все одно намагалися вийти грати, а ще раз хворобою це речі, на які ми не зовсім можемо впливати, тому сталося, як сталося. Сподіваюся, на наступних іграх ми будемо повним складом.
Дякую вам.
І хочеться, з вашого дозволу, подякувати Збройним силам України. Низький уклін за те, що ми маємо змогу виходити, помилятися, виправляти свої помилки і взагалі жити життям, яким ми живемо, і продовжувати працювати. Дякую.
Вітаю команду «Політехніку» з перемогою, а на майданчику була одна команда, на жаль.
Чому не склалась гра для вашої команди?
Не знаю, що я можу сказати.
Наскільки ви не задоволені тим, як команда не виконала?
На майданчику була одна команда. Period. Все, що ще сказати? Помилки, не помилки, гри не було. Offense, defense, нічого не було. Одна команда на паркеті сьогодні була, це Політехніка. Ми тіла були, але не баскетбол, не команда. Все.
Ваші кадрові проблеми вплинули на гру?
Не знаю, мабуть. Дякую.